Дай олівчик, будь ласка, дякую. І так, тепер, що ми робимо тепер? Ми його поділяємо на пір'їнки. Починаємо з голови. Дивіться, лінія там, де йде голова і шия, ми її витираємо. І тепер, а, дивіться, пір'їнки, вони дуже хитрі, вони йдуть от від дзьоба. Спочатку вони йдуть маленькі такі пір'їнки.
Глазок. Як лис, як цветочок.
Да. Да, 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 ось. Намалювали один ряд. Потім ідуть, дивіться, знову таки пір'їнки.
А потім будуть большие.
Да, але вони ще й будуть йдуть повертати. Дивіться, голова і шия, вона повернулася. От і пір'їнки починають повертатися.
Они начинают увеличиваться.
Да, і збільшуватися, молодець, помітила.
Вони ще більше стають.
Да, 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 да.
Ого.
Ось, але більше вони вже не будуть. Так, отут маленькі. Отак треба охайненько кожну намалювати. А отут вони вже повернулися трошки. Ось, можуть трошки виходити за шию, стирчати.
Да, они может. Тут чуть-чуть вышло.
Да.
На сено.
Да, можуть і от сюди стирчати трошки, і от сюди можуть стирчати трошки. Да. Давайте поділяємо голову на пір'їнки.
Добре.
Давайте продовжувати. Молодці, шию намалювали. Тепер
Що ми в другий раз будемо малювати?
я все розкажу, почекай. Дивись, тепер у нас крило. Ми його спочатку поділяємо ось так на дві частини. Тепер, знаєте чому? Тому що по краю йдуть отут довгі пір'їнки, вони такі довгі і широкі, да. От ми їх малюємо такі довгі. Дивіться, їх два ряди всього, ось. Ось. А отут ідуть трошки меншого розміру.
Ось.
Да, трошки поменші.
І середні.
Да, да, да.
Заокруглить.
Да.
Ти що мене заколдовуєш?
<laughs> І отак прямо до краю домальовуємо. Все крило поділяємо такими пір'їнками.
Понимаете, в чем дело? Струны пока новые, я вот их поставил, натянули, они растягиваются еще.
Опа.
Их еще подстраивать очень много раз придется.
Можна Взрослых.
Щас, хвилиночку.
Там всего четыре ноты.
Спочатку нам треба два олівця, тільки жовтий і помаранчевий.
Максим, открывай четыре ноты.
Жовтий
І помаранчевий.
Песня как подготовка под дорогу.
і помаранчевий. Тепер, дивіться, починаємо ледве-ледве торкаючись олівчиком. Отут. Ледве-ледве торкаючись, його майже не видно. Бачите, він такий світленький-світленький. Але е, треба малювати, щоб не було білих смуг. Тобто можна повернутися ще раз замалювати, якщо там щось пропустили. Тобто всю голову ми спочатку замальовуємо світленьким кольором. Крім, звісно, дзьобика і ока. Добре?
А дзьобик буде оранжевим?
Да, але я його потім покажу. Тепер, дивіться, це у нас голова.
Есть? Так, первую строчку
Шия у нас буде трошки складніше. Євочка, уважно дивись.
поет Даша, я ей играю на гитаре. Даша называет ноты.
Шия у нас буде теж жовта, але тут ми вже натискаємо на олівчик.
Три, четыре. А что ты до, до, до?
Бачите, вона стає яскравенька.
Там две до. Тихо. Три, четыре. Неправильно. До, до. Так, неправильно написано. У кого написано?
Ось.
Даша.
А знизу ми теж спочатку малюємо жовтеньким.
Еще сильніше?
Ну, теж так темненько. Але потім ми зверху вже малюємо помаранчевим, трошки заходячи на жовтий.
Есть? Так, пожалуйста, Даша, еще раз. Так, до, ля, это... Понимаете, в чем дело? Вы, вам все равно, как называть, до, ля, си. А я знаю, каждая нота звучит по высоте по-разному. Вот в чем дело.
Зверніть увагу, якщо отак поспішити, то воно буде таке смугасте.
Все, давай. Так, Даша поет. Мишка поет вторую строчку потом.
А наша задача зробити, щоб воно все було таке помаранчеве, яскраве. Тобто, якщо ви бачите, що там залишилися смуги, то ми ще раз зафарбуємо, ще раз.
Максим.
Зрозуміло?
Да.
Давайте, починайте зафарбовувати. Поки що тільки голову і шию. Тепер ми беремо помаранчевий олівчик і обводимо ті пір'їнки, які ви вже намалювали.
Все, с пятого урока. А, извините, я опоздал.
Ось таким темним натискаємо всі пір'їнки, обводимо помаранчевим.
Да. Пожалуйста. Поехали.
Даже жовті?
Да, навіть жовті.
Вчителька.
Да.
А ці штучки будуть червоними?
Да, але пізніше.
Ну, конечно, будуть червоними.
Поки що обводимо все помаранчевим.
Нет, стоп, еще раз повторим. То же самое. Ля минор, ля минор. Ну, ре. Ну, ля минор. Ну, ре, ля.
І ось.
Ось так гарно получается.
Ну, зайка, я ж багато малюю.
Четвертого ладу. Був зелененький.
У вас теж буде дуже гарні роботи, я в цьому впевнена.
П'ятий лад. Приспів з п'ятого ладу. Да.
Я ще хочу в художественный институт.
Восемь.
Угу, класно. Давайте обводимо. Тепер ми починаємо дзьобик. Дивіться, як ми малюємо дзьобик. Знову таки, якщо, дивіться, у вас на ньому є олівець отут покаляханий, там, де ми голову малювали, то ви це витираєте, щоб він вам не заважав. Ось, зайві лінії витерли. Тепер низ. От дивіться, дзьобик складається з двох частин.
Так, теперь по-взрослому. Це я играл мелодию, то, що ви співаєте ноти.
Низ ми малюємо помаранчевим,
А ноти ото, що ви писали. Ля, ми, ля, ми, ля, соль, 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 ми, соль, ми, соль, ля.
а потім іде жовтий, а верх можна взагалі білий залишити.
Вот так. А теперь я буду вам играть, как взрослый, я буду играть аккордами вам.
Але дивіться, я помалювала жовтим, а тепер трошки на нього залізла помаранчевим.
Окей? А вы будете спевать мелодию.
Буде такий плавніший перехід.
Уже без поэзии.
А нижня частинка повністю помаранчевим, або навіть трошки коричневим.
Так, дальше.
Ні, давайте помаранчевим просто.
Так, три, четыре.
Ось, давайте. Так, давайте я одразу покажу, як ми малюємо око. Там дуже легко, нам просто треба...
Даже як настоящий півник.
Нам просто треба...
Сразу было вообще непонятно, почему.
Ну да. Нам треба коричневий олівець. І ми замальовуємо все око, крім маленького білого кружечка. А це все чорним замальовуємо. Все, давайте малюйте. Тепер починаємо малювати. Е, давайте гребінець спочатку. Він червоненький, але знову таки, ну це звичайні дітки в садочку малюють одним кольором, да? А у нас буде він знизу трошки помаранчевим. Ось.
Як дзьобик.
Десь половинка дам.
Желательно, чтобы был футляр такой, видишь, хоп, футляр.
Так, яскраво. Якщо білі місця залишилися, ми ще раз пройдемося. Ось. А потім зверху ми малюємо червоним. Але знову таки, дивіться, ми зафарбували червоним і трошки червоним заходимо на помаранчевий. Тоді воно плавний перехід буде.
Дуже яскраві олівчики, гарні.
Я їх ще і в школу ношу.
Да. І точно так же ми робимо з от нижньою частинкою, але трошки навпаки. У нас зверху буде помаранчевий. Отут навіть не просто зверху, а центральна частина помаранчева. А по краю буде червоний. Тепер ми будемо малювати грудку. Її можна малювати будь-яким кольором, але вона буде дуже хитра. Знаєте чому?
Чому?
Зараз покажу, там буде не прості пір'їнки, там будуть казкові, чарівні. Зараз покажу. Дивіться, ви спочатку малюєте таку величку пір'їнку, потім в неї прям всередині ще одна,
Не може такого бути. Угу.
а потім всередині, знаєте що?
Що?
Кружечки. Це буде такий візеруночок у нас.
Вау. Прикольно.
Звісно, таких насправді немає. Але я дуже хочу, щоб у нас були казкові гарні півники. Знову, дивіться, покажу. Малюємо пір'їнку велику, всередині ще одну.
І кружечки.
І всередині кружечки. Дивіться, в чому може бути складність. Якщо ви намалюєте отаку маленьку пір'їнку, то в неї не влізе ще одна і багато-багато кружечків, да? І в малей... Тож пір'їнки повинні бути великі. Давайте, зайки, малюємо. Ой, а ну стоп, давайте почекайте, я вам одразу кольором покажу, да? Яким кольором буде?
Червоний. Червоний.
Давай, будь-яким. От яким забажаєте. Ви можете хоч синім, хоч фіолетовим, хоч зеленим, хоч червоним. Дивіться, зафарбовуємо одним кольором оцю смужку по краю. Потім беремо помаранчевий, зафарбовуємо кружечки. Можна кружечки двох кольорів, можна кружечки теж помаранчеві і червоні, можна взагалі різнокольорові.
Я хочу двох. Я хочу. Хотіла зробити. Я хочу тут три таких буде, а три других.
Угу.
Ось, дивіться, у мене червоно-помаранчеві, а все навколо них просто берете і зафарбовуєте жовтим.
Тільки жовтим можна?
Ні, будь-яким одним кольором.
Ось це Ой, я хочу червоним.
Просто дивіться, якщо ви... От подивіться, будь ласка, давайте подумаємо. Якби я тут намалювала кружечки жовтим, а потім навколо них все зафарбувала червоним, то кружечки б зникли мої, сховалися. Тобто бажано, щоб навколо них оце останній колір був світлим якимось, не темним. Давайте, зайки, пробуємо.